Слава Ісусу Христу! Ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Ми знову беремо собі певні настанови, ми знову маємо прагнути почути Боже Слово, яке би підкоригувало наше життя, яке би дало певні орієнтири, як ми маємо цей день сьогодні прожити, що зробити для того, щоб здобути перемогу як свою особисту, так перемогу всієї нашої держави. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого розважання ранішнього ми візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. На Господа покладайтеся повіки, бо Господь скеля вічна. Можна багато сперечатись про те, чи Бог існує. Можна багато, знаєте, приводити різних доказів, особливо зараз популярні, оця теорія Стівена Гокінга про гравітацію, що це вона все завдяки цій гравітації все виникло. Так, цих дискусій філософських, богословських є тисячі. Але, знаєте, просто достатньо одної речі – зрозуміти, що у всьому має бути точка відправлення. Навіть та ж сама гравітація потребує двох частичок з різною полярністю для того, щоб вони якось зустрілись. Вся Вселена, весь космос, все в цьому світі потребує початкової точки. Потребує точки опори, від якої все відштовхнеться. Це має бути щось початку. І це щось, оця точка початку, вона має бути незмінною. Вона має бути дійсно в собі втілювати все, що в ній є. Знаєте, це як в математиці. Система координат починається звідки? З нуля. З тої точки, від якої виходять різні вектори в чотири сторони.
Вісі X, Y, Z. І саме з точки 0 починається відлік. Здавалось би, 0, нічого. Але якщо немає цього нічого, не було би одиниці, двійки, трійки. Не було би цього руху. Чому я це все говорю? Це говорю для того, щоб усвідомити, що такою точкою відліку, такою точкою опори, від якої починається все наше життя, це є Господь. Це той, який є сотворителем цього всесвіту. Якщо ми в своєму житті не усвідомимо цього, тобто якщо ми будемо чітко розуміти кожного дня, кожного ранку, що тільки якщо я не буду мати за основу Бога, мій рух буде в нікуди, я не зможу нічого досягнути. Саме усвідомлення і прийняття Бога як точки опори мого життя, отої незрушної скелі, дає мені можливість рухатись вперед. Усвідомлення того, що за моїми плечами є Бог, той, який сотворив цей світ, дає мені силу не впасти. Саме це є наш момент нашої віри. Всі кажуть, що одиниця більше, ніж ноль, двійка більше, ніж ноль. Так, вони більші, бо вони пішли вперед. Але якщо немає цього початку, значить немає нічого. Якщо не буде точки опори, значить ти не зможеш рухатись, ти не зможеш встати. І тому для нас в цей час, особливо в час війни, має бути усвідомлення, що має бути в нашому житті кожного з нас точка опори. Має бути той Господь, той абсолют, який дає мені рух. І саме цей рух формує моє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. О Господи, Ти нам мир даруєш, бо ж усі діла наші, Ти їх чинив нам. Господи, Ти даруєш нам діла. Ти даруєш нам це життя, Ти даруєш нам цей рух, тому що Ти є початком мого життя. Ти даруєш мир, бо всі діла Ти вчинив. Тобто, знову ж таки, звертаючись до математики, кожне наступне число, яке йде після нуля, воно що має? Воно в себе включає всі попередні числа. Воно включає в себе все те, що було перед цим числом. І водночас воно є, будемо так казати, перехідним моментом до наступного числа. Але якщо ми щось забираємо із цього, якщо ми забираємо хоч одну ланку із цього ланцюжка, то ми зразу щось втрачаємо, зменшуємо, зменшуємо. В нашому житті, якщо ми за основу маємо Бога і наповнюємо себе ділами Божими, а діла Божі, про це ми багато говорили і повторюємо ще раз. Це є любити, це творити добро, це бути милосердним, це жити законами Божими, тобто заповідями. Але найбільше те, що я сказав, це любити. Якщо людина любить Бога, тобто усвідомлює, що Бог є її початком її життя і Бог є її опорою в цьому житті. Любити свого ближнього, тобто якщо людина любить того, хто є поряд з собою, а найбільше, якщо людина при цьому вміє любити себе і поважати себе, ось це є основа всього. Тоді вона є наповнена цим Божим добрим добром. Святий Августин казав: люби і роби, що хочеш. І от коли ми в своєму житті, от на цій, знаєте, вісі координат, Немає значення, де, на якій позиції ми стоїмо відносно точки ноль, відправки, але якщо ми перед собою маємо всі ці діла, Божі діла, якщо ми наповнені цією любов'ю, себе наповнюємо повагою, а повага проявляється дуже часто, і видима повага проявляється, коли люди просто хоча б не матюкаються один до одного, а розмовляють нормальною, спокійною мовою. Це вже дає нам мир. Це вже дає нам основу цього життя. Наповнитись ділами Божими. Як кожного разу, коли людина перестає наповнювати себе ділами Божими, вона наче щось з себе викидає. І відповідно, вона стає меншою, меншою, меншою. Знову ж таки, якщо від 10 відняти щось, відняти одиничку, що з цією десяткою буде? Вона зникає, стає дев'яткою. А заберіть в неї 2, 3, і ця дев'ятка теж зникає і стає зовсім іншою. Тобто кожне добре діло – це додаємо ми щось в своєму житті. Кожний момент нашої любові ми додаємо в своє життя. Кожен наш гріх, кожен наш матюк ми віднімаємо, віднімаємо. І маліємо, маліємо. І здобуваємо тільки не мир, а здобуваємо ненависть. Тому що втрачати ж ніхто не любить, правда ж? А натомість хочемо тільки здобувати. Щоб здобувати, ми маємо усвідомити. Бог є моєю опорою. Бог дав мені можливість і вміння любити і творити добро. Якщо я це буду робити, буду рухатись вперед. Якщо не буду робити, я зникну. Це є нашою перемогою. Любити і творити. Це перемога всієї України. Поважати один одного – це перемога кожного українця. Цінувати наших захисників і виявляти їм свою повагу – це є перемога у цій війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника, який зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Збережи життя кожному водієві, волонтерові, медикові, капеланові, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Збережи життя для кожного людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, поліції, прикордонників, служби МНС і всім нашим пожежникам. Збережи життя і поверни живими і неушкодженими кожного українця, який перебуває зараз в полоні, а також всіх українців, що перебувають на окупованих територіях, чи в зоні бойових дій, чи в оточенні. Збережи їхнє життя, Господи. І просимо Твого чуда, Господи. Просвітли серце, душу і розум. Даруй усвідомлення чинення зла всіх росіян, наших ворогів, щоб вони зрозуміли все те зло, яке вони вчинили, розкаялися в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!